Людина в статусі людини. Це що? Правова нісенітниця чи дієвий захист від Т Ц К? Давайте розбиратися. З вами кандидат юридичних наук, практикуючий адвокат Олена Андреєва. Кілька слів, чому я вирішила записати це відео. Під своїми відео в Ютубі в коментарях, відео стосується мобілізації, дуже багато отримую різноманітних коментарів на кшталт: "Цю адвокатку треба гнати в шию, вона відстоює інтереси Т Ц К. Я людина в статусі людини, тому я не можу бути мобілізованим. А хто ж така фізична особа?" І так далі. Давайте розбиратися, чи мають ці коментарі якесь підґрунтя, якесь відношення до правової основи, правового статусу людини. Коротко і детально в цьому відео.